Вітаю вас! Це програма «Власний погляд» і наступні 15 хвилин ми говоримо про перспективи зовнішнього незалежного оцінювання. Гостем нашої студії є Ірина Зайцева, директор Українського центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю вас.
Отже, в Україні з 4 січня розпочалася реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Які перспективи цьогорічного НЗО?
Дійсно, 4 січня в нас розпочалася реєстрація осіб на тестування 2013 року. Є деякі нововведення, але вони не принципові. І я хочу, з вашого дозволу, ще раз нагадати про це абітурієнтам цього року. По-перше, в нас до переліку предметів, з яких можна пройти ЗНО, додався ще один предмет – це світова література. Вже затверджена умова прийому, і абітурієнти можуть подивитися, на якій спеціальності буде затребуваний сертифікат саме зі світової літератури. Тобто зараз можна проходити зовнішнє незалежне оцінювання з 13 предметів. Це світова література, це 13-й предмет. В нас залишається один обов'язковий для всіх тест, це тест з української мови і літератури, так було і в минулі роки, а всі інші предмети за вибором абітурієнта. Нагадаю, що можна пройти тестування не більш ніж з 4 предметів. Ця норма теж в порівнянні з минулим роком не змінилася. Дещо ми дійсно, бо якість тестів постійно вдосконалюється, дещо змінено в самих тестах. І я тут хочу застерегти тих, хто говорить про те, що начебто скорочення завдань в тесті – це погано. Це зовсім не так, бо якщо ми так говоримо, це суто формальний підхід. І дійсно в деяких тестах в нас скорочена кількість завдань, наприклад.
Це буде вже з 2013 року?
Так, звісно, це буде вже в 2013 році.
А з чим це пов'язано?
Наприклад, в тесті з фізики замість 36 завдань зараз буде 34. Але це теж крок Українського центру оцінювання якості освіти на шляху вдосконалення тестів, бо ми дещо скоротили ті завдання, де потрібно було обрати тільки одну правильну відповідь, тобто все ж таки існувала ймовірність щось вгадати для абітурієнта. І замінили, збільшили кількість завдань, які потребують все ж таки міркувань перед тим, як дати відповідь. А якщо це пов'язано з роздумами, то, звісно, це потребує більш часу від абітурієнта, тобто час на виконання цього тесту залишився таким же, як був. Деякі незначні зміни внесені в тест з української мови і літератури, про це специфікація тесту, тобто як тест побудований, які типи завдань Вся інформація на нашому сайті, тому хто хоче це подивитися, можна зайти на наш сайт або на сайт Міністерства освіти і науки.
Є така інформація, що з 2006 року тестові завдання не змінювалися. Чи правильна така інформація і як уникати в подальшому таких тенденцій? Загалом, чи це вплине на якість тестування?
Абсолютно, абсолютно неправильна інформація. З 2006 року завдання багато разів змінювалися, і справа навіть не в тому, чи змінювалися вони. Основна вимога до будь-якого тесту – це його відповідність затвердженій програмі ЗНО з цього предмету. Такі програми затверджувались щорічно, затверджуються вони фаховою групою, робоча група створюється для затвердження такої програми і укладання її, до якої входять фахівці і загальної середньої школи, і вищих навчальних закладів. До цієї групи входить і спеціаліст Українського центру оцінювання якості освіти, і представники усіх ланок освіти, яка так або інакше пов'язана з зовнішнім незалежним оцінюванням. Кожного року тестові завдання, тести переглядаються і у відповідності до цієї програми.
Які загалом найбільш цікаві, найбільш актуальніші, скажімо так, предмети сьогодні, да, цікаві абітурієнтам?
Для наших абітурієнтів. Ну, оскільки я вам сказала, що в нас обов'язковим тестом залишається один тест з української мови і літератури, закономірно, що майже усі, хто проходить тестування, обирають цей тест, ну, за виключенням тих, хто, наприклад, в минулому році пройшов тест вже і, може, хоче ще раз змінити покращити свій результат. Але майже всі, хто зареєструвався, а в цьому році в нас прогнозована цифра 311,5 тисяч учасників ЗНО 2013.
У порівнянні з минулим роком, які це ці цифри?
У порівнянні в минулому році це було 329 тисяч, тобто трохи менше, ніж у минулому році.
А з чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з дещо зменшенням кількості випускників загальноосвітніх шкіл, по-перше, і по-друге, за ті роки, які існує ЗНО, майже всі випускники минулих років, хто хотів вже пройти зовнішнє незалежне оцінювання, їх з кожним роком становиться менше, тобто вони вже свої потреби тут реалізували. Я хочу ще нагадати, що в правилах прийому, в умовах прийому до вищих навчальних закладів зберігається норма про те, що ті, хто закінчив школу до 2007 року, вони можуть обирати. Вони можуть вступати до вищих навчальних закладів або шляхом подання сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання, або за традиційними екзаменами, складаючи іспити за традиційною формою. В них є таке право. Але мені приємно, ті, хто закінчив школу до 2007 року, коли ЗНО ще не було обов'язковою умовою для вступу до вищих навчальних закладів.
Це тільки до 2007 року.
Але доволі багато випускників минулих років теж обирають вступ за формою сертифікатів ЗНО.
Як часто випускники можуть пробувати себе, свої, скажімо так, ті чи інші знання шляхом зовнішнього незалежного оцінювання?
Ну, в нас тут не існує обмежень, тобто кожного року, якщо людина хоче покращити свій результат, наприклад, їй 2 роки не вдається вступити до вищого навчального закладу, вона кожного року може проходити тестування, зареєструвавшись відповідним чином.
Абсолютно.
Більш того, я знаю, що є такі випадки, коли студенти перших або других курсів теж проходять зовнішнє незалежне оцінювання, щоб перевірити свої знання. Для держави це накладно, але це існує, це право кожного.
А є граничний вік взяти участь у зовнішньому оцінюванні?
Ні, ні, граничного віку не, ні. Ні, єдина умова, щоб людина мала атестат про загальну середню освіту і відповідним чином подала документ. Основний документ – це атестат про загальну середню освіту і якийсь документ, який підтверджує особистість.
А які потрібно подати документи для того, щоб зареєструватися, взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, і коли останній строк подачі документів?
4 січня розпочалася реєстрація, до 5 березня вона триває. І потім ми ще 2 тижні даємо тим, хто хоче щось змінити. Тобто особа вже повинна бути зареєстрованою, але, наприклад, ну, вона вирішила вступати на якусь іншу спеціальність і вирішила, що їй потрібен не той перелік предметів, який вона заявила, а щось інше. Тобто, якщо людина зареєстрована, я це підкреслюю, то після 5 березня в неї буде ще 2 тижні для того, щоб внести зміни вже в подані документи. Щодо документів, які подаються, цю інформацію будь-який абітурієнт може знайти на сайті Міністерства освіти і науки, молоді та спорту, Українського центру оцінювання якості освіти і будь-якого регіонального центру оцінювання якості освіти. Таких в нашій країні 9. Потрібно подивитися, до якого центру регіонального належить територія, на якій мешкає абітурієнт. Певним чином заповнюється заява на реєстрування, подається атестат, якщо в людини він є, але для випускників цього року, коли ті, що не мають атестату, вони надають довідку зі свого навчального закладу, що такий атестат в них буде отримано. Тобто документ, що засвідчує особистість, і контактну адресу, на яку ми будемо надсилати наші документи.
І це все реєструється в електронній формі.
Так, це надсилається все, роздруковується форма заяви, і потім документи надсилаються поштою. Якщо людина хоче прийти і особисто подати документи в регіональний центр, будь ласка, але ми на цьому не наполягаємо.
Ірина Павлівна, багато школярів нарікають на складність запитань у тестах і неоднозначність відповідей на них. Як саме формуються ці завдання і на який рівень знань вони розраховані?
Ну, я вже третій рік очолюю структуру, яка займається зовнішнім незалежним оцінюванням. Я не згодна з таким формулюванням багато школярів. У нас є деякі звернення щодо складності або неоднозначності тестових завдань, але вони дійсно поодинокі. Я повинна вам сказати, що за минулий рік, 2012, навіть 10 таких звернень не було. Було, якщо я не помиляюсь, 3 звернення щодо завдань з біології, 2 звернення щодо завдань з англійської мови і 2 звернення щодо тесту з української мови і літератури. Тобто багато, може, в когось ці відомості є, в мене їх немає. Щодо складності тестів, то треба краще готуватися, бо я ще раз хочу наголосити, що основна вимога – це відповідність програмі зовнішнього незалежного оцінювання. А в програмі зовнішнього незалежного оцінювання з певного предмета не має бути нічого такого, чого б людина не вивчала в школі, тобто чого б не входило до програми середньої загальноосвітньої школи з цього предмету. Тобто, якщо комусь видається складним завдання, то потрібно, може, щось довчити, передивитися ще раз програму. Тобто орієнтація для зовнішнього незалежного оцінювання – це шкільна програма з будь-якого предмету.
Серед недоліків нарікають і на систему остаточного зарахування абітурієнта до вузу.
Ну, на жаль, або на щастя, Український центр оцінювання якості освіти до зарахування не має жодного відношення. Тобто наше завдання – це, що називається, надати діагноз, оцінити якомога більш об'єктивно, оцінити знання абітурієнта, а до того надати йому можливість, найкращі умови для того, щоб він ці знання проявив. Ми цим і намагаємося займатися.
Перший віце-спікер Ігор Калєтнік вважає, що екзамени були більш ефективними за зовнішнє незалежне оцінювання, оскільки останнє, на його думку, зовнішнє незалежне оцінювання себе не виправдавало. Як ви оцінюєте?
Ви знаєте, я заяву пана Калетника оцінюю як непрофесійну, бо я не бачу ні жодного аргумента, на який він спирається.
ставитесь до такої думки?
Може, це якісь соціологічне дослідження, на жаль, це не наводиться. Я не знаю жодного професійного обговорення щодо проблем цьогорічного або ЗНО взагалі. Тобто, якщо ця проблема буде більш професійною і будуть надані якісь відомості, аргументи. В мене, наприклад, соціологію, яку я знаю від Фонду демократичних ініціатив, вона зовсім інша. Може, якась є, існує ще інша соціологія. І я знаю про ініціативу пана Калетника щодо організації парламентських слухань з проблем ЗНО. Я готова підтримати це, бо зовнішнє незалежне оцінювання – це система, яка тільки все ж таки проходить становлення в Україні, бо у інших країн є там 50-річний, 60-річний або навіть 100-річний досвід. У нас такого досвіду немає. Я із задоволенням прийму участь у таких парламентських слуханнях, як і педагогічна спільнота в цілому. Але, на жаль, мені здається, що доки ці заяви вони не мають потрібного обґрунтування.
Все ж таки наголосіть, але дуже коротко, на перевагах зовнішнього незалежного оцінювання, оскільки програма вже підходить до кінця.
Та вони вже абсолютно відомі. Це рівний доступ до освіти, це створення умов для рівного доступу для освіти для будь-якого громадянина України.
Дякую, дякую вам за розмову і нагадаю, що гостем нашої студії була директор Українського центру оцінювання якості освіти Ірина Зайцева. Це був власний погляд на перспективи зовнішнього незалежного оцінювання. Залишайтеся на парламентському каналі, адже ми робимо політику зрозумілою.